Євхай, привітки, з вами я, Alsik, Discipo та VaS_iCh_Ok.
Привіт, привіт.
Хей-йо! І ми продовжуємо грати Risk of Rain 2. Сьогодні ми додали ще одного гравця, тому що ми вже третій раз вмираємо на четвертому етапі, і нам треба допомога для того, щоб його пройти. Так що створюємо лобі, приглашаємо вас.
Якось так.
А я щось не. А я не поняв, а що то у мене два персатики?
Ну да, їх треба відкривати.
Поки що так.
Якщо хочеш оцього другого, то я візьму іншого.
Ну, лук потужний, але мені здається, що там доволі швидкість падає в нього. Я буду тоді тим.
Угу.
Тоді я буду за лука.
Типом.
Так, от дивись, бачиш, тут є всякі приколи.
Вийти з капсули.
Налаштування скілів справа, тобі прям показується кнопка, що де робить.
Там, до речі, є коробочки.
Понял.
Ти назбируєш гроші, відкриваєш коробочку, і тобі там дають предмет.
От отут, наприклад. Бачиш, 44 пише, підійди сюди, візьми.
Ти можеш, типа.
Я чекай, чекай, я. Хто я, де я, що я?
Я понял.
Добре.
Ось тут, бачиш?
Що? Ага, бачу, бачу.
Нажимаєш E, і тобі випадає якийсь предмет.
Угу.
І отут, бачиш, такі монетки випадають. То ці
Угу.
А, та.
монетки це, типу, щоб
Візьми її якраз. Може, воно тобі знадобиться якраз.
в іншому вимірі купляти собі штуки інші.
От тут, бачиш, оце портал. Оця штука, це портал. Його, типа, ми як спавнимося на якомусь світі, його треба знайти, побити босів, залутати всі коробки і аж тоді відкрити бажано.
Угу. Оце, ну.
Все, активовуй.
Угу. Добре.
Можеш активовувати.
<laughs> Погнали.
Понял. Королева жуків. Ага. А, вот іде, йоу.
Ну, вона проста. Вона простенька ще.
Тупо розлітаються.
Я таку королеву на обід їм.
<laughs> Ну, добре, заходимо в портал, да?
Го.
Бо щось нічого вже нема.
Щу.
Прям.
Щу.
Чик.
Ага, понял.
То да, перша фаза пройдена. Поки що не час.
А що це за молитися святилищу битви?
Тут ну, ти спавниш монстра, давай.
Можна помолитися? Давай сюда. Все, я так довго стріляю, капець.
<laughs> Він втік від нас <laughs> і впав в яму. Це гарно було. Перший раз таке побачив. До речі, тут бос заспавнився.
Так, не можеш вмирати.
Оу, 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 оу.
В смислі бос?
Тому обережно. Ну, типа, міні-боса.
Чувак,
Голем.
А, понял, понял.
хто ти такий? Я тебе сюди не кликав.
Так, ідемо закуплятись тепер. Діма, в мене мобільність зараз, я просто літаю. Це так класно.
Тут, до речі, є, бачиш, прапор. Ти можеш поміняти якийсь один з своїх предметів рандомний на прапор. Прапор — це прикольна штука.
Тут є колодязь.
Ого.
Можеш, до речі, попробувати, якщо хочеш.
Да-да-да, хочу.
Ой, ти активував.
О, хтось активував бос.
<laughs> То не то. Я <laughs> не про цю штуку говорив.
А не то.
Я не про цю кнопку.
<chuckles> О, о-о.
О, та, це жорстко.
<chuckles> Ну ми зараз все буде easy, я вам говорю.
Во-во-во-во-во! Від цього лазера треба тікати. Він.
Угу.
Я бачу, я поняв. <chuckles>
<laughs>
Чуть Богу душу не віддав.
Так, я двох на себе взяв, а ви там по одному тримайте.
Весело, весело.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, давай домовимося. Лазер використовувати тільки коли я сховався.
Є. <chuckles> Тільки коли я відійду.
Та да.
<laughs> От я відійду, можеш використовувати лазер, хоч два.
Та, використовуй, що хочеш, а так ні, дякую.
Так. Я двох вальнув. У вас як там справа?
Я одного. О, лазер, лазер,
Good, good.
Помагаю.
лазер, лазер.
На easy, взагалі. Я камні на обід їм.
Та, до речі, треба йти, тому що, хлопці, ми збільшує просто собі складність гри зараз.
Та-да-да.
По факту.
Давайте, хто швидше до порталу.
Да.
Бачите, де портал? Давайте.
Ага,
Зарубимося,
Ну та чекай, ну
ага.
зарубимося.
та ти бігаєш, телепортуєшся просто.
Зарубимося. Диви, диви, диви!
І тут. <chuckles>
А він йде, він йде, він не чекає 3, 2, 1.
Вже поїхав. Погнали, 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 погнали. Да, погнали.
Ти розумієш?
Так ти ж сказав, побігли, ні?
Ні, ми стояли на горі, чекали тебе, щоб ми рівно почали. А той вже їде, хитрожопий.
А.
Якби тут був Friendly Fire, ти би далеко не доїхав, я тобі говорю.
<laughs>
Я поняв, ну та. Добре, що його тут немає.
Сюда.
Ну як з таким грати? Два телепорта робить. Просто бігає.
Три, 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 три.
<chuckles> Три?
<laughs> Так.
Ти що, взагалі читер? <chuckles> Б'єм його.
Ось.
Поїхали, йоу. О, давай, череп, добре.
Вона, типу.
І що даєш?
Да, до речі, я теж то все зроблю.
Що даєш? Вбивство ворога завжди підвищує максимал.
Шо?
Ого, давай сюди!
Блін, я віддав своє цей подвійний прыжок. Оце прикро.
Чекай, а що воно дає?
А мені пофіг.
Зелені яйця. Come on.
Дай я ще перетворю собі. Відійди, будь ласка.
Що це? А то вічно можна
А мені воно треба?
Та, доки в тебе предмети є для того.
перетворювати чи ні? Мгм.
А воно мені потрібне?
Ну, воно дає кожен раз, як ти вбиваєш монстра, дає тобі плюс одне здоров'я. І чим більше в тебе таких штук, тим більше ти можеш так зробити. Кожна штука плюс 100. Тобто я плюс 400 здоров'я буду мати після того, як я вб'ю 400 монстрів. О. Отут, бачиш, є така штукенція.
Добре. Мгм.
І тут може бути якась атака. О, це. Блін, я підняв. Це дає шанс криту. І от такі штуки класно знайти, хоча б одну, щоб мати якусь суператаку.
Ого! Це бос хтось вже? Боса активував?
Вау,
Не знаю.
Чи що це таке?
вау, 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 вау.
Обережно.
Що це таке?
Так і може на цій складності вже може бос спавнитись.
Це хтось боса активував вже? А, я поняв. Вау.
Оу, скільки бізонів, come on.
Обережно, хлопці.
Та-та-та.
Ладно, я йду до вас, бо мені здається, щось погано це може закінчитись. Він хиляється?
Опа. Оце він
Я помер.
Блін. Вот і помір, <laughs> дід Максим.
А як мене А тут можна воскресити?
Не, на жаль, ні. Треба було обережніше.
Ні.
Давай тоді боса швиденько поб'єм, та йдемо далі.
Та-та.
Коротше, активовую.
А, поняв, біжу. Та-та-та, давай, давай, давай.
Добре, він атакуючий, ладно. Я мовчу.
О, шість.
Давай, давай, давай. Трошки.
Так, один вроді взривається, що він робить?
Ого.
Ну, ти прям дуже мобільний.
Та.
Капець. <laughs> Я втикаю, як Алсік грає, ну це тупо дрон.
<laughs> Я знаю.
<laughs> Тупо бот, дякую.
Так я шапочку Василя заберу.
Дякую.
Ні, ну просто я дивлюся, як Discipo грає.
Хитро.
Кувирок, прыжок, кувирок, полетів, кувирок, кувирок, удар, кувирок, попа, чу, лівий shift, ерка. Втикаю, як ти.
Ні, ну блін.
ЛКМ вліво, вправо, <laughs> лечу.
Ну а як? Я не вмію по-інакшому. Що ви хочете від мене?
О.
Що за булінг?
То такий персонаж, ним так треба грати, як він грає.
Саме так, саме так. Це все так і заплановано.
Я активовую портал, я нічого не знаю.
Сюди.
Стигнеш, то стигнеш.
А класно ти придумав.
<laughs> То да.
Ти тільки щойно себе підірвав, серйозно?
Хе-хе.
<laughs>
Правда?
Не знаю, тут
О, є, сюда.
О!
дуже цей.
Вау!
О, у мене, до речі, квест завершить 30 етапів.
Да.
У тебе теж, да, Олесик?
Та-та.
Nice.
Та-та-та-та.
Довго ми, до речі, 30 етапів проходили?
Та.
Ого, тут за 6 тисяч!
Я по тебе йду.
Глядіть, хлопці, я сюди заліз. Тут якийсь супер сундук. Прикол.
Вот, я туди ліз! Я ліз туди.
А, я понял.
Пам'ятаєш, коли тобі зависло, я сюди ліз.
Я понял. Прикольно, прикольно. Ми хочемо його купити, правда ж?
Ага.
Да-да-да.
Вау!
Що, вибило? О, найкращий друг Діо, ніфіга собі. Це якийсь монстр якийсь за тобою бігає, чи що?
Ти бачиш, що він робить? Ні, ні, ти бачиш, що він робить?
Я без поняття, я далеко від тебе.
Не.
Погнали до нього.
А.
Да.
Він, коротше, обмінює твою смерть.
Ну що?
О, прикол. Типу, якщо він помирає, то він воскресає, напевно. Трошки зашвидко ти запустив.
Так, я поки ліз.
Йопересете просто.
А, то ми level качнули. О, nice. Ставай сюди десь. О, nice.
Аби не медузи, аби не медузи.
Так.
Їх щось овер багато.
О, ні. Це жахливо. Це жахливо.
Мандрівний волоцюга?
Да.
А що, яка атака? Поняв, я поняв, я поняв, я поняв, я поняв, я поняв.
Вау, як
Це найгірше.
Камнів воно приходило.
вони просто.
Угу.
Вау. Та я, ні, я так помру зараз. Я так зараз помру.
Та обережно, хлопці, я.
А все нормально, не ти дрон. А в тебе ти штуку, до речі, качнув, яка той тобі має воскресити тебе, чи що там.
Ну та, по факту, але щось мені здається, воно скоро зараз <laughs> використається.
А я медузу валю.
То добре.
Одну.
Давайте, до речі, якось до тебе багато хп медузи цієї?
Мало, чверть.
Тоді я біжу до тебе.
Ну, вже менше.
Біжу до тебе, доб'єм її. Ні, ну ці тепехи прям рішають.
Я не дозволяю, я не дозволяю. Є мінус одна.
Єм, одну добили. Погнали до Олесика тепер.
Так.
У
Я вже майже коло тебе,
Все
мене просто
Олесик.
добре.
не хилиться майже.
Ми вирулимо, я вам говорю.
Курди, не встиг. Не встиг.
О, я воскрес.
Ну то я тобі так і говорив, але дуже сумно, що ти це втратив.
<laughs> Ну, так.
Ну прям дуже сильно. Так, ще одну вальнули.
Той, що я хотів сказати. Оце не получати урону класно комбінується.
Давай я.
Оця штука, що коли мало хп, ти ну, невидимим стаєш, знаєш. Ну, типу, оцей броня.
А, да, до речі, так.
Не рухайся, якщо ти і так тут стоїш.
Давай.
Стаєш невидимим, тікаєш.
А, все, все, капець. Пізно.
Блін.
Помер
Можеш рухатися. <chuckles>
<laughs>
в кумедній позі. А що це боси спавняться?
Вбити 500 елітних монстрів. Nice. Єма, скільки тут грибочків.
Чувак, це було боляче.
Скільки в тебе предметів, я в афігі. Я просто капець.
А, ні, це не гриб, це не той гриб.
Я не знаю, як ти, от, як я в шоці, коротше.
Не получив.
<chuckles> Ух, оце приземлення.
75 хп, 75 хп, 75 хп, 75 хп, я вижу, я вижу, я вижу.
Ну і телепорту зробив, я в афігі просто падає і собі такий телепорт вниз, телепорт вниз, телепорт вниз. <chuckles>
Мобільність. Я тому і казав, що я люблю цього персонажа. Він мені подобається, тому через це.
Мене щось з нетом? Мене чуєте?
О, я бачу
Та, я тебе чую, все окей.
твій екран, да, в тебе щось сталося.
Блін.
Мене викинуло.
Пу-пу-пу.
Але в мене з нетом все добре.
Та давай.
Нет є.
Давайте наступний раз хтось інший робить лобі. Можливо, це в мене якийсь прикол, я не розумію цього. Бо в мене, я підключився вже по кабелю, у мене все мало бути добре, це дуже дивно.
Хм.
О, добре, що я здох. <laughs>
А чо?
О.
А чо добре?
Мгм.
Тому що ти вилетів, типу, яка різниця? А так я би ще щось відкрив.
А я теж в лобі вийшов.
Та я розумію.
А якщо я буду сидіти в капсулі? Вони ж мене не чіпнуть, ні? <laughs>
Це реально питання, я ніби перше зайшов. Ти класно відіграєш.
Ну просто в мене такі класні предмети.
У мене теж. У мене було два м'яска і грибочок.
Звучить, да, класно.
Звучить як вечеря.
Звучить дуже класно.
<laughs> Ой. Що, погнали, тепехайтесь. Ого. Ого, вони всі прилетіли. Прикольно.
Вони тебе всі почули, <laughs> скажімо так. Ти їм сказав тепехатись, вони так і зробили.
Єма. Єма в повітрі добили.
Ну це тупо срака, чесно. Що тут робити?
Піти до цієї штуки.
Ось тут. І купити цього персонажа.
Мгм.
Потратити всі свої гроші і ніколи ним не грати.
<laughs> Ні, ну по факту.
<laughs> Це стандарт. Вітаю, вітаю.
Красота, красота.
Дякую.
Так, я от не знаю, чи брати мені цього. <chuckles> Я хочу робота.
Ну, якщо ти береш. Якщо ти хочеш робота, то я хочу лучницю.
<chuckles>
<laughs> Мені подобається музика.
Ну, типу, якщо ми доходимо до максимуму.
Попробуємо.
Просто якщо ми доходимо до максимуму, ну то тими персонажами, які ми вже грали. А якщо ми беремо кожен нового, то дуже сумніваюся, що ми дійдемо до кудись.
Расенган!
<laughs> Ти не попав.
<laughs> Чідорі. Це Чідорі. <chuckles>
Та, до речі, так.
А чекайте, а в мене, а!
Грибочки! Сюда, я грибочки хочу. Дайте мені пару монеток.
Come on, а вона дійсно дуже важка.
<chuckles>
Угу. І вона дуже швидко розкидується. Ну, типу, її дуже легко вбити. Єдине, що в неї бачиш, цей скіл на червоне, якщо ти вблизі, то ти можеш просто винести всю пачку, якщо ти їх відкайтив правильно. Вот оця штука, вона просто все виносить.
Да, а потужно.
О, я бачу цей, як це, випробування гори брати.
Ага, я поняв. О, офігенно.
Беремо випробування гори?
Да, давай, давай.
Добре.
<chuckles> Вибач, я не
Я тут.
<laughs> Ви победів.
приловчився. Дякую. Вкрав мої троянди вище.
Чекай, я відкрив. То ти відкрив? Блін. Добре, давай я щось відкрию тоді. Я просто думав, що я відкрив. Я тут прям монетки збирав.
Да, давай.
Давай щось знайдемо.
Ти от, мені активовувати портал?
Ну, я далеко, тому не знаю. Дивись сам. О, тут предмет є. Хочеш, Василь? Тобі би пригодився, мені здається, він. Якраз буде назад тобі віддам. Все, вертаємося назад, хлопці, і починаємо, бо це вже на середню переходить. Може, запущу якраз.
Да, давайте, я готов.
Я запускаю, до речі.
Да.
Та, запускай.
Ще би прапорів познаходити. Так, хто це? Королева жуків 3 підходить. Давайте оцю ліву.
Я посередині. Я зараз
Я трошки ще йду до вас, можете почекати.
Ну ладно. Окей, ми тобі останню лишимо на десерт. Так, щось дуже боляче. А, ззаді мене шестеро чувачків. Так, одну є. Давайте ще оцю.
Все? А ще є десь?
Остання лишиться. Та, ще одна остання ззаді.
Давайте, добивайте ще трошки. Трошки, трошки. Обана.
Так, зразу краду предмет один свій, щоб ніхто не взяв. Хі-хі-хі.
А я дуже хочу один. <chuckles> А, тут два, тут по Ву.
А, тут по два дали, ніфіга собі.
Ну.
Ого. О, там, до речі, жовтий. Давайте, хто візьме жовтий на чувачі.
Як вам ідея?
Ням.
Або в кого найбільше.
Як ми будемо грати?
Хоч тут.
В кого найбільше
Давайте в
Як ти хочеш тут чувачі провести?
грошей?
Я впав.
кого найбільше грошей?
Та.
У. Васі. Васічок.
Василь, бери. Бери. Я оцю штучку візьму.
Да-да-да.
Десь допригав.
Викликає союзного жука вартового.
Йоу. Сок.
Взриваю воду.
Бляха, я чуть не впав.
<laughs> Підстава була від мене з самого початку. О.
Що тут є?
Лом.
Лом. Мгм.
О, Василь, бачиш, тут є отакий фіолетовий тотем.
О, що таке? Де ти? А, бачу.
От він спавнить монстра сильного. Як тобі ідея його заспавнити?
Де?
А от там ззаді був.
Да, поняв. Я почув тебе.
<laughs>
Я понял твої намеки.
Мені подобається.
<chuckles>
І що? О, чуєш, забери.
О, давай. Дякую. О, так ти дві таких самих штуки маєш, ніфіга себе.
Тру-ту-ту.
Я думав, ти поміняв.
Угу. Я вибив з такого приколу одну і якраз з другого другу.
Дякую.
Да, давай.
Погнали.
Активовувати?
Так.
Активовую. Де він?
Вот. Активував цю штуку, до речі.
Портал, типа що?
Ні, не який портал. Активував цю штуку, да, Горага.
Зараз.
Просто застрілюємо його.
Активував.
Є, в нього щит є. Жорстко. Ну, ми їх прям добре розносимо.
А!
<laughs> Ну, я купив, я використав.
Капець, за Я купив, ні?
Я купив, у мене гроші віднялись, коли я дивився.
А, окей. Ну добре. Капець, ти збирав, збирав.
Хі-хі-хі.
<chuckles> Тут просто прийшли, купили.
Та як збирав?
<chuckles>
Тебе було 600 тоді.
Ні, яке 600?
Та тебе зараз 600, ти не міг за 300 збирати.
От ти там можеш ломіки собі наміняти все.
Де? Біжу.
А вон. Але червона моя.
Скільки ломів мені треба, цікаво.
Ну, мені на цьому персонажі саме найдискомфортніше поки що битися із головами цими.
Угу. Тут по факту.
Бо вони ну, літають десь здалеку, щось стріляють.
Ну так.
У мене тільки 4 заряди.
Все, я виношу всіх з одного удару. Nice. Ціна.
Запускати?
Давай, мабуть. Творіння Горага активовуємо. І погнали.
Так.
Тебе, до речі, жук помирає, це фігово. Ого, тих творінь Горага можна декілька разів використати, чи що?
Я ще одного
А, він тебе точно, він тебе спавниться постійно.
Ну, диви, як розвалюється.
Ну так, да, ми кажу, ці дві штуки. Прикинь, якщо б ще крит був. У мене, типу, на початку наноситься дофігіще урон, коли, типа. Ой, я впав в яму. 90% коли моб має, типа, і більше, то я наношу набагато більше урону.
Тру-ту-ту-ту-ту. Угу.
Але в мене настакалось дві штуки, показує оце на к'юшки, то що.
Та, воно типу швидше перезаряджає оцей гору. Гора, чи як він там називається, те, що ми на Q нажимаємо. Я просто прочитав, то якраз про спорядження, а спорядження це якраз оце останнє, бачиш, в кінці. О, то щось нове є, нічого собі.
Так.
Чуєте, тут якась турелька аля оранжева, то що таке?
Не знаю. А, я бачу, в мене така сама штукенція нова, я не знаю. Ну, залежно, чи ми це бачили, чи ні, бо я теж бачу щось нове для себе. Не знаю, чи купляти, до речі. Олесик, в тебе є? В тебе драконяче яйце, тобі як воно подобається?
Що іменно? Ні.
То купив цю штуку,
Ним незручно керувати.
попробуєш, бо я не хочу ризикувати горагом.
Ну окей, зараз. А ця?
Угу. Ми її ще ні разу не брали, ти ж знаєш, яку ми брали коні. Радарний сканер. Так, тепер треба десь відійти, глянути, що це таке. Може, тобі пишем, ти би міг прочитати, до речі.
Ой, ні, він же вибив.
Я поняв. Тут ще купив ліпучку.
Пізно. Зараз, зараз, зараз.
Я просто не думаю, що я зможу прочитати. Показує всі об'єкти для взаємодії в великому радіусі. О, прикольно, це для того, щоб лутати все ще краще. Не тому я це віддав. <laughs> Тепер ми не побачимо предметів взагалі.
О, ще якась штука.
Там бачу, дивлюся. Лайно, лайно і знак питання.
Навіть знак питання є.
Це прикольно, але я не готовий ризикнути. Я маю горага, а шанс, що я виб'ю цю накриту, дуже маленький. Капець, я потратив і то, і то, а взяв тільки одно. <laughs>
Так ти ліву купив швидше, ніж я. Ну я думаю, ну куплю праву.
Я дві купив, до речі, якщо щось.
Ні? Ти дві купив?
Так, я дві купив.
Так я купив одну. Ти ту, що зліва, а я ту, що справа.
Я встиг купити дві.
Ну та блін, а ти чого такий швидкий? Все купляє. Ну давай, ну я в шоці. Я йду звідси, чесно.
О, коробка. Сюда. Оу.
У, вау.
Що ти зробив? Це було дивно.
Вау. Я використав ту штуку.
Ти тільки не вмирай, будь ласка. Бо ти щось на крапелях постійно живеш.
Було би добре. Я знаю.
Ай, цей персонаж дуже класний, чесно.
Та не по. Це дуже погано грати, як ти робиш оцим, проти оцих телепортаторів, тому що ти стоїш на місці, вони тепекаються і ти вмираєш. Все. Отакий сюжет твоєї гри буде. Грибочок тут тобі не поможе проти них.
<chuckles> Дякую за спойлери. А що вона робить?
Активовувати мені чи ні? Кажіть.
Ще пару секунд. Мені здається, що ми отам ще не були. До речі, тут два тотема. Глядіть, один і там другий. Вау, я хочу туди.
М.
Я активую і другий. Цікаво, що буде. А, все.
У, чекай, то ти класно пригнув, я за тобою не пригнув так?
<laughs>
Ти класно там спасся, типа втік втіхаря. Просто пригаю в прірву, телепортується в інший бік і все. А мене там піджали 10 мобів. <laughs> Я такий, типу, а чо в смислі?
Ой, це було кумедно, жаль, що я це не бачу.
І що, активовувати той портал?
Я тут теж.
Я біля нього.
То давайте, я майже добігаю вже.
Я тут.
Давайте.
Я йду, чекайте. <chuckles> Бо я йшов за тобою, за Дісайпо.
А. Давай, давай.
Хто там? Що то таке?
Я щось не розумію.
Що то летить на мене?
Садівник, це оця штукенція, що завжди тут, вона дуже часто спавниться. Активовуйте цей, активовуйте Q, ці суперсили свої. Я просто на боса не дуже класний, я вас буду захищати від якихось інших предметів там. Оу-оу-оу. Оу-оу-оу, по-моєму, я помер.
Оу, воу, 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 а це що таке? Алло, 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 алло.
А де ти є? Ага, ви з того боку, lol. Я пробіг сюди. Ладно, пробіжу назад. <laughs> Не страшно. Па.
Ні, ні. Ні, ні, ні. Ні, ні, ні. Мені теж це дуже не подобається.
Так. У мене грибочків нема, да? Як так хилятися? У мене взагалі хілів нема. Як я так жив довго? Без хілів. Вау.
Професіонал просто. Профі.
Я в афігі, я думав, у мене якісь хіли. Встань тут наверх, попробуй якось стояти, може, не знаю. О, спасибі. Підходить. Підходить, повністю підходить. Дякую за хіл. Ніфіга собі.
А, ті не можуть нас дістати.
Але ми його свалили.
Да. Ніфіга собі.
І все.
Оце ми встали. Блін, дайте мені хтось життя, бо я вмираю.
А, чекай, так треба ж підійти до порталу треба підійти.
Я теж.
Ходи сюди, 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 вот сюди.
Я не можу.
Біжу до вас, біжу до вас.
Зупинись, зупинись, дай похилятися, <laughs> батько.
Да. О, дякую, дякую.
<laughs> Ой, тихо, страшно.
Я здох.
Єма.
А що мене підірвало?
Я не знаю, вони там щось з сплешами роблять. Та добре, ми вже побили, ми вже все забрали.
Капець.
А, блін. Бра.
Ага.
Бра.
Ага, 30%.
<laughs> Ну, чекаємо тоді. Просто відходь, я не знаю, це якась жесть. Бо я живий, але я не можу хилятися.
Так ти живий.
Я зупинюся, і мені оцей морду наб'є.
А де ти? А, ага, поняв.
Я тупо бігаю, бо єдине
Я
Ну вот я
ж.
зупинився, мені набили.
стою, я стою.
Да. Я просто розумію, що якщо я от як встану як Василь і один удар по мені пролетить, я теж мертвий. Тому я втікаю від тебе. До речі, бачиш твій предмет, він дозволяє бачити все. Пам'ятаєш, ти говорив про оцю штуку, що ми не бачимо на карті все?
О.
Так ти ж бачиш тепер на карті всі предмети, де стоять. Це якраз оцей аналіз, він то і робить.
Ну я біля порталу, як щось.
Та, давай активовуй, напевно.
Можу ще раз активувати. А в синій чи далі йдемо?
Та синій немає смислу сильно. Можеш активувати ще цю штуку.
Можемо піти вниз.
Що це таке?
Портал той. Піти туди вниз. Попробувати.
Та, якщо хочеш, то давай.
Пробуємо? Давайте.
Ну, цей предмет прикольний тепер, щоб лутати.
Класна штука.
Він, звісно, не дуже сильно допомагає вбивати, але.
Так, акуратно зараз.
Так, акуратно.
Так, давай, вчи. Ти вже купа раз туди пригав.
Ось тут. Ось тут. Треба, бачиш, там є така коричнева, не коричнева, чорна.
Показуй, як пригати.
І от сюди. О, о, о.
Багато знімає.
Дуже багато тобі знімає, будь обережний.
Пів хп мені знімає.
Ну, ти можеш постояти, похилятися. Ого, цю штуку в кінці треба було юзнути, напевно. Є. І тепер вниз.
Пів хп зняло.
Тепер вниз от сюди.
Я в афігі, що тут коїться просто?
Тут буде теж важко, але я думаю, ти можеш.
Як же це. А як? Чекай, чекай, я не розумію, куди? Куди ти тут пригнув?
Ну, на оцю гірку десь отут найкраще. О, куди є мати попав. Ну і все, біжимо далі.
А що тут таке?
Давай.
Ми ще ні разу сюди не заходили далі. Отут, бачите, казав, моби чи є. От я кажу, дохлий моб був.
А, вау! Ніфіга собі.
Ой.
Ні, ну вам тут зручно. Один телепортується, другий літає.
Жук тільки вартовий вбирає.
А, і ти бачив цей портал?
Та, я бачу цей портал.
Рожевий вже? Ти аж сюди доходив?
Красиво.
Я в шоці.
Мені здається, ми так соснем зараз, але погнали.
Ні. Ніфіга собі.
Мгм.
Заходимо.
Може, це після шостого, знаєш.
Ніфіга собі.
<laughs>
Може, це типа на останній рівень зразу перехід.
Телепорт до шостого, та-та-та.
Да.
Ой, щось мені страшно стало.
Вау. Як же це виглядає?
Мене б'є, мене б'є.
Да.
Зупинись, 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 стань на місці, сраному місці, грибочки нас хиляють. Треба поняти, що відбувається. Постійний урон. Постійний урон, не круто. Як жити? Як жити?
Треба мати грибочки.
Та ні, того рофл.
Отут урону нема. Отут нема, урону нема.
А, типа кисень.
А, вау.
Відкрити вентиляцію відсіку.
А, воно відкрите.
Нажимаємо?
Треба шукати їх, походу.
Ми нажали, і вона, типу, збільшилась, бачите?
Ні? Вони
І монстри почали появлятися.
Да, але треба
Ми, типу, в космосі. Єма!
Вау. Красиво.
Вогнений дракон. Що це таке? Вогнеметний дрон.
Я хочу спробувати.
А, я читаю, звісно. <laughs> Вогняний дракон, вогнеметний дрон.
О-о-о-о-о-о. Активувати всі відсіки, треба шукати відсіки.
А ми можемо це ще більше зробити, бо це жах якась. Типу, ого, щось дали нам, бачите?
Треба, коротше, бігати і шукати.
Що це таке?
Треба бігати і шукати відсіки, хлоп.
Колапсувати потенціал порожнечі. Єма, ми можемо брати предмети, які тут. Дивіться, я взяв предмет, і ми можемо його, бачите, взяти. Беріть предмети швиденько і погнали на наступну штуку, бо ми зараз помирати почнемо.
О, клас.
Шукаємо ще одну.
Який предмет?
Куда?
А.
Отам таке кільце.
Але разом треба бути.
Та, разом.
Треба бути разом.
Шукаємо тут це кільце, бо я вмираю. Вот там далі, там далі, там далі, вперед йдемо.
Там є портал.
Я не знаю, як ви сюди доберетесь. Я тут активую, якраз вас почекаю.
Давай, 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 давай.
Воно не активовується. О, Олесик, встань, я вмираю.
Кабела, кабела.
Ми вмираємо, встань, зупинись, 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 зупинись.
Я теж. Я стою, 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 стою.
Я вмер.
Я теж вмер.
Так. Ми, коротше, нам ще не час сюди, як я розумію. <laughs>
Та ти що?
Найгірша смерть. Планета. Убивця планета.
Та, це така тупа смерть.
Я в афігі.
Ну я точно.
Ну що ж, завершуємо.
Це ігри.
<laughs> Завершуємо цей відосик. Ну що ж, це було прикольно насправді. Ми дуже швидко проходимо, тому що троє насправді втрьох дуже набагато легше, правда?
Да. Угу.
Прям.
Дуже швидко дохнем, я б сказав.
Ну що ж, ми будемо завершувати. Кому сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. І всім пока!
Пока-пока.
Бая.